Вікенд шоу триває.
А ви залишайтеся, нікуди не йдіть.
Фантастичні пропозиції від Юск з нагоди сорок шостого дня народження. Знижки до п'ятдесяти відсотків на меблі для дому. Наприклад, офісне крісло лише за дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці для ручок, що сверблять, Степану для шкіри, Ромчику на щічки. Ви думали, судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим.
Шліть сердечки, якщо згодні. Немає. Сердечок?
Та у тебе гігів немає. А скільки платиш? Їй дуже треба безлімітний інтернет.
За доступну ціну зі збереженням номера?
Угу. Угу.
Переносьте номер до lifecell на тариф Максі із безлімітним інтернетом за своєчасної оплати. сто дев'яносто гривень за кожні чотири тижні. lifecell. Вільно мобільно.
Зволожене та об'ємне волосся – це просто. Оновлений Elseve Hyaluron Plump із гіалуроновою кислотою. У десять разів більше зволоження від коренів до кінчиків. Волосся зволожене до сімдесяти двох годин. Удвічі більше об'єму без обтяження. Спробуйте лінійку засобів для догляду за волоссям номер один в Україні Elseve Hyaluron Plump від L'Oréal Paris. Адже ви цього варті.
Прибирання туалету не закінчується. Тиждень за тижнем за тижнем. Зупини це нескінченне прибирання. Бо є кращий Бреф спосіб. Він запобігає утворенню вапняного нальоту більше ніж на десять днів. Щоб зосередитися на більш приємних справах. Спробуй Бреф зараз.
Нова помада Superstay Teddy Tint від Maybelline New York. Матовий фініш із блюр-ефектом. Не відбивається. До дванадцяти годин стійкості. Відчуй м'якість ведмедика Теді на губах із Superstay Teddy Tint від Maybelline New York.
Пелюшковий дерматит, захист шкіри від морозу чи надокучливі подразнення. Бепантен мазь заспокоює суху та подразнену шкіру для всієї родини. Бепантен. Також Бепантен Сенсідерм для полегшення свербежу та відновлення шкірного бар'єру при атопічному дерматиті.
Від Bayer.
Три морквини, авокадо, тости з маслом, йогурт, фінік. Якщо стільки нам не з'їсти, під рукою Вітрум Плюс.
Вітрум Плюс. Справжня турбота про імунітет.
Зірки на нас ображаються.
Нікого не проклинаю.
Мене вони взагалі під під'їздом чекають вечорами.
Це був не я.
Задовбала вже вщент.
Але нас не зупинить ніщо.
Абсолютно crazy.
О, Боже.
Звучить, звісно, дуже прикольно.
Ми щотижня збираємо про них найцікавіші новини.
Я завжди за експерименти.
Нічого дивного, я сама живу з продюсером.
Я пропустив це.
Найгучніші скандали за їхньої участі.
Це не може бути на сто відсотків про мене.
Я вам трошки пізніше про все розкажу.
Та розповідаємо про все це вам.
Дивись щонеділі рівно о дванадцятій.
Своєрідне шоу-біз тільки на М один.
Без тебе мене нема.
Без тебе мене нема.
Юск пропонує понад тисячу товарів за щоденно низькою ціною. Наприклад, полиця для взуття лише за триста п'ятдесят гривень, а також складний стілець за п'ятсот гривень. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Головний біль. Це починається тут, переміщується у скроні і стискає голову.
Матусю, я не терплю головний біль. Приймаю Фармадол. Він діє на головний біль та сприяє його усуненню.
І голові легше.
Фармадол. Таблетки від головного болю.
Від Фармак.
Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Кучерявий, ну що, ти де? Вже біжу. Кучерявий!
Кучерявий, ну що ти де? Вже біжу.
Переходь до Водафон зі своїм номером. Отримуй безлімітний інтернет за двісті гривень на місяць. Водафон.
Де кращі бургери у місті?
Для мене із соусом бургер чіз торчин вдома.
Ммм, і топова шавуха вдома.
Бо із соусом шаурма.
А ти вже пробував торчин соус Шрірача Майо?
Сіф, експерт з видалення нальоту, представляє свою найкращу формулу, що видаляє сто відсотків нальоту та бруду навіть на найвибагливіших поверхнях. Без розводів чи різкого аромату. Сіф більше, ніж просто чисто.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за чотири хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Bayer.
Три морквини, авокадо, тости з маслом, йогурт, фінік. Якщо стільки нам не з'їсти, під рукою Вітрум Плюс.
Вітрум Плюс – справжня турбота про імунітет.
Дивись добірку найбільш романтичних кліпів у хіт-параді «Час кохати» на М один.
Ці безсонні ночі та голову морочить.
А ти як те снодійне, твоя любов так гріє.
Призначаю побачення рівно о дев'ятнадцятій у вихідні. Десятка найбільш популярних українських кліпів тижня в ефірі М один. У хіт-параді «Своє рідне».
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Не пропустіть у п'ятницю о двадцять один двадцять, у вихідні о дев'ятнадцятій п'ятдесят.
Лактіалі. Мікрофлора у порядку, міцний імунітет.
Дня, па-па!
Гарного дня, па-па!
Наше радіо.
Наше радіо.
Знай наших.
Привіт, привіт, привіт! Ви подивіться на це.
Наше радіо.
Наше радіо.
Знай наших.
Сіф, експерт з видалення нальоту, представляє свою найкращу формулу, що видаляє сто відсотків нальоту та бруду навіть на найвибагливіших поверхнях. Без розводів чи різкого аромату. Сіф більше, ніж просто чисто.
Скрутив біль? На допомогу Олфен Форте Гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини при болю в спині, м'язах і суглобах. І ми знову ніби повертаємося до життя.
Дієтична індичка. Що, від сьогодні на здоровому?
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Синку, в тебе нічого не болить?
Mm-mm.
Оформи підписку на аналізи Сінево і дізнайся, чи м-м це дійсно м-м.
Угу.
Підписка на аналізи Сінево з вигодою двадцять відсотків.
А. Red Bull надає крила.
Три морквини, авокадо, тости з маслом, йогурт, фінік. Якщо стільки нам не з'їсти, під рукою Вітрум Плюс.
Вітрум Плюс – справжня турбота про імунітет.
Спонсор показу Хіт еф ем.
Хіт еф ем.
Тільки хіти.
Даруємо музичний весняний настрій кожному.
Всі улюблені артисти на одній сцені великого весняного концерту.
Тіна Кароль.
Монатік.
Артем Пивоваров.
Злата Огнєвіч.
І не світить наш маяк. Цілуй мене. Тоня Матвієнко.
Меловін.
Та багато інших зірок у великому весняному концерті.
Дивись п'ятого квітня рівно о двадцятій. Тільки на М один.
Відчуй серцем.
А що ж це ти, Лера, сходила на концерт?
Нежить не дає дихати? Дефлю Сільверстронг. Це потужна дія наносрібла проти закладеності носа. Дефлю Сільверстронг. Сила для розблокування носа при нежиттю.
Шанан. Інновації для здоров'я нації.
Зволожене та об'ємне волосся – це просто. Оновлений Elseve Hyaluron Plump із гіалуроновою кислотою. У десять разів більше зволоження від коренів до кінчиків. Волосся зволожене до сімдесяти двох годин. Удвічі більше об'єму без обтяження. Спробуйте лінійку засобів для догляду за волоссям номер один в Україні Elseve Hyaluron Plump від L'Oréal Paris. Адже ви цього варті.
Сіф, експерт з чищення, представляє універсальний знежирювач. Наша найкраща формула видаляє сто відсотків жиру та бруду по всьому дому та є безпечною для місць, де ви готуєте їжу. Сіф більше, ніж просто чисто.
В тебе нічого не болить?
Дізнайся, чи м-м, це дійсно м-м. Підписка на аналізи Сінево з вигодою двадцять відсотків.
Шліть сердечки, якщо згодні. Немає. Сердечок?
Та у тебе гігів немає. А скільки платиш?
Їй дуже треба безлімітний інтернет.
За доступну ціну зі збереженням номера?
Угу. Угу.
Переносьте номер до lifecell на тариф Максі із безлімітним інтернетом за своєчасної оплати. сто дев'яносто гривень за кожні чотири тижні. lifecell. Вільно мобільно.
Знову коліно прихопило. Новинка. Аргет пластир спеціальної форми для коліна. Аргет. Спеціальний пластир від болю у коліні.
Три морквини, авокадо, тости з маслом, йогурт, фінік. Якщо стільки нам не з'їсти, під рукою Вітрум Плюс.
Вітрум Плюс. Справжня турбота про імунітет.
Такими зірок ви ще не бачили.
У міністерстві прем'єр ми ставимо нашим артистам незручні питання.
Хто платив за кліп? Ми оплатили візажистку.
Шапку зняв, бо спекотно вже, так?
Що ви для цього зробили? Чим ви її вразили, а? Готуємо для них оригінальні челенджі. А я не твоя, твоя сеньоріта.
Слухаємо їхні виступи наживо.
Танцюй, танцюй, вродлива, все інше неважливо. Мрії збудуться все одно.
І, звісно ж, дивимось найцікавіші новинки.
Міністерство прем'єр щоп'ятниці рівно о дев'ятнадцятій, тільки на М один.
Відчуй серцем.
Ну що?